Доброго дня! І так, в інформаційному просторі останнім часом все більше і більше з'являється інформації щодо призупинки нарахування пенсій деяким пенсіонерам. І основна причина призупинки нарахування пенсій – це те, що пенсіонери не знімають гроші з своїх карток. І в цьому відео я би хотів більш детально розповісти про цю причину, на основі чого прийняли таке рішення, і як зробити так, щоб в результаті вам нараховувалась та виплачувалась пенсія вчасно. Поїхали. Перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак в ефірі телемарафону розповіла, чи дійсно в Україні можуть припинити виплату пенсій людям, які не знімають кошти зі своїх рахунків, карткових рахунків більше 6 місяців. За її словами, згідно чинного законодавства, справді діє норма, яка передбачає, що якщо протягом 6 місяців пенсіонер не знімав гроші зі своєї картки, нарахування виплат припиняється. Вона зазначила, що якщо людина не знімала більше півроку кошти з картки, нарахування припиняються, але це не означає, що громадянин позбавлений пенсії. Аби людина могла отримати можливість відновити свою пенсію, необхідно пройти фізичну ідентифікацію. У Мінсоцполітики, за словами цієї Дар'ї Марчак, зазначено, що розширили оцей інструментарій проходження ідентифікації, якщо людина за кордоном чи не може фізично це зробити на території України. Також пройти ідентифікацію можна у електронному кабінеті пенсійного фонду з дія-підпису або надіславши лист до пенсійного фонду. Крім цього, якщо людина перебуває за кордоном, до ідентифікації прирівнюється відвідування консульської установи. І в кінці відео хотів би додати деякі моменти від себе. Ця норма закону розповсюджується на всіх пенсіонерів. Якщо ви не знімаєте пенсію більше 6 місяців, то вам пенсійний фонд призупиняє нарахування цих пенсій, перерахування грошей на картку. І якщо все ж таки ви бачите, що вам не надходить пенсія, то вам треба звернутися або в пенсійний фонд особисто, або пройти відеоверифікацію, якщо вам важко звернутися на територію України в пенсійний фонд, або ви знаходитесь за кордоном, або ж зайти на портал пенсійних послуг за допомогою дія-підпису, або якщо ви ще знаходитесь за кордоном, це можна зробити через консульство.